Привіт! Бути уважним до себе і сприймати себе адекватно дуже важливо. Тому сьогодні пропоную вам невелику практику, яка допоможе зосередитись на самосприйнятті і стати більш уважним до себе. Отже, почнемо. Знайдіть хвилинку, щоб улаштуватися в зручне положення. Бажано, щоб ніякі зовнішні подразники не відволікали вас. Зверніть увагу на те, як ви себе почуваєте, як у вас справи в цей момент, як почувається ваше тіло. Проскануйте його на мить, починаючи зі своїх ніг, просто помічаючи, як ваше тіло себе почуває. Зверніть увагу на свої стопи, щиколотки, коліна, стегна. Продовжуйте сканувати своє тіло, рухаючись вгору до живота, спини, грудей, боків. Подумки скануйте свої руки, плечі, шию, голову та обличчя. Де ваше тіло найбільше напружене? Де ваше тіло найбільш розслаблене? Просто зверніть увагу на стан напруги та розслаблення у вашому тілі. Зверніть увагу, як ваше тіло розслабляється потроху, без жодних зусиль з вашого боку. Подивіться, як ваші м'язи стають трохи вільнішими, менш напруженими. Природно, просто тому, що ви знаходите хвилинку, щоб спокійно полежати і розслабитися, без будь-яких зусиль чи участі з вашого боку. Ваше тіло з кожною миттю стає дещо розслабленішим. А тепер подумайте про свій образ тіла. Що таке образ тіла? Можливо, ви думаєте про те, як виглядає ваше тіло. Можливо, це ваші якісь інші уявлення про своє тіло, ваші відчуття про себе. Можливо, образ тіла – це бачення того, яким, на вашу думку, має бути ваше тіло.
Що для вас означає зображення тіла? Знайдіть хвилинку, щоб обміркувати свої думки та уявлення про власне тіло. Як ви зараз почуваєтеся, думаючи про своє тіло? Ви можете почуватися нейтрально, задоволено, комфортно, некомфортно, незадоволено, щасливо чи нещасливо, злитися, боятися, приймати. Можливо, комбінація цих відчуттів. Суперечливі почуття є поширеними, і це нормально відчувати те, що відчуваєте ви. Як це може бути прийняти своє тіло таким, яким воно є? Що, якби ви почувалися добре зі своїм фізичним «я»? Уявіть на кілька хвилин, як це буде. Подумайте про час у своєму житті, коли ви відчували прийняття свого фізичного «я», всього себе чи навіть частини себе. Які частини вашого тіла вам легше прийняти? Уявіть, якби ви могли сприймати своє тіло як ціле, а не як набір окремих частин. Тепер, після цих роздумів, давайте зробимо крок назад, подумки, щоб розслабитися. Вдихніть глибоко і видихніть. Вдих і видих. Вдих і видих. Продовжуйте дихати глибоко і повільно. Приємно робити глибокі, спокійні вдихи. Просто розслабтеся на мить, помітивши своє дихання. Звертайте увагу на своє дихання в даний момент.
Якщо є якісь зони, де ви відчуваєте напругу, зосередьте свою увагу на них під час дихання. Уявіть, що кожен вдих приносить розслаблення, а кожен видих знімає напругу. Вдих – розслаблення і видих напруги. Кожен вдих розслабляє вас ще більше. Зараз я скажу кілька афірмацій образу тіла. Ви можете повторити їх, якщо хочете, або просто розслабитися, поки я говорю. Кожне твердження є істинним, навіть якщо зараз воно може здаватись неправдою. Почнемо афірмації. Я в порядку, такий, така, як я є. Я можу прийняти себе таким, такою, якою я є. Моє тіло прийнятне таким, яким воно є. Я нормальна людина. Я приймаю це тіло, в якому я перебуваю. Немає необхідності бути ідеальним. Мої недосконалості роблять мене унікальним, унікальною. Моє тіло є функціонуючим цілим. Я людина, а всі люди мають недоліки. Я можу прийняти свою недосконалість. Я звільняюся від засудження свого тіла. Я в порядку, така, такий, який я є. Я приймаю себе. Тепер, коли ви повторили деякі твердження, зверніть увагу на те, що ви відчуваєте. Як вам було повторювати або слухати афірмації? Це нормально відчувати те, що ви зараз відчуваєте.
Прийміть різноманіття почуттів, які ви можете мати. Знайдіть хвилинку, щоб просто розслабитися. Нехай усі тривоги та напруга зникнуть, коли ви повільно вдихаєте і видихаєте. Вдихаєте, видихаєте. Продовжуйте дихати повільно, глибоко, природно. Коли ви будете готові повернутися до рівня неспання, повільно покиньте цей розслаблений стан, у якому ви перебуваєте. Зберігайте при собі відчуття спокою, одночасно стаючи більш пробудженим і пильним. Розбудіть своє тіло та розум. Трохи порухайте руками і ногами і відчуйте, як м'язи знову прокидаються. Зараз я буду рахувати від 5 до 1, і коли я дійду до 1, ви повністю прокинетеся і будете готові повернутися до своїх звичайних справ. 5, 4, 3, 2, 1. Намасте.